Іллічівець очікує чудове майбутнє. Я впевнений, у найближчі роки ця команда боротиметься за Лігу Європи. А керувати клубом буде людина, яка багато зробила для нього – Володимир Бойко. Рінат Ахметов, президент футбольного клубу «Шахтар», листопад дві тисячі десятого року.
Ці слова президента «Шахтаря» були сказані після того, як його компанія Ес Ка Ем заволоділа головним фінансовим джерелом Іллічівця Маріупольським металургійним комбінатом імені Ілліча. Після цього розпочалась нова ера в історії Іллічівця. Команду очолив екс-наставник «Шахтаря» Валерій Яремченко. З ним до Маріуполя в оренду відбуло майже десяток футболістів, чиї контракти належать донецькому клубові. Вчорашнім дублерам «Шахтаря» не просто було звикати до вимог прем'єр-ліги. В попередньому чемпіонаті України Іллічівець лише в останньому турі врятувався від вильоту у першу лігу. Після того матчу, здавалось, дива у футболі такі можливі. У другому таймі, програючи два м'ячі самому київському «Динамо», маріупольці спромоглися не лише відігратись, а й забити переможний гол вже у доданий арбітром час. І саме завдяки цьому виграшу зберегти прописку у прем'єр-лізі.
Поняли, что сзади, позади много безработных будет. Поэтому сделали все, чтобы остаться в высшей лиге.
Такие игры, можно сказать, что это игра таких, на, на, на таких жилах. Хотя э, э, я знаю, что мы ее добили в очень честной борьбе.
Після такого диво-матчу у Маріуполі озвучили завдання на сезон – вихід до Єврокубків. І здавалось, що це можливо, адже підсилення було більш ніж серйозним. Кожанов, Бутко, Іщенко – новачки, які вже відчули смак єврокубкових матчів, гравці національної збірної. У Іллічівці ставало все більше футболістів, контракти яких належать «Шахтареві». Зрештою, їхня кількість зросла аж до двадцяти – рекорд української прем'єр-ліги. І саме це найбільше непокоїть фанатів клубу.
Я считаю, что да, на, нашу э, команду делают «Шахтер два». То есть я больше, я бы даже так сказал, это фарм-клуб. Я считаю, что просто присылают игроков для обкатки у нас, а потом обратно, если заиграют, з- забирают Донецк, а если что не заиграют, то пусть остаются ли там.
Приходит к нам э, Богдан Шуст с заявлением, что это так, перекантоваться, чтобы вернуться обратно. Все прекрасно должны понимать, что Луческу не заберет всех.
Велика кількість немотивованих орендованих гравців, які сплять і бачать, як би повернутись до «Шахтаря», саме це називають однією з найголовніших проблем непереконливих виступів Іллічівця у нинішньому сезоні. Куди там єврокубки? Залишитися б у прем'єр-лізі, адже після дванадцяти турів у Маріуполя передостаннє місце і як наслідок відставка головного тренера Валерія Яремченка. Наразі обов'язки головного тренера команди виконує Ігор Леонов, а гравцям тимчасово рекомендовано, читай заборонено, спілкуватися з журналістами і на тему колишнього тренера, і на тему того, хто ж тренуватиме команду надалі.
Я не имею права ничего говорить, как бы. Извините, я не <laughs> буду комментировать этот вопрос.
Да это я не буду комментировать, это не мои проблемы как бы.
А щодо нового, що скажеш? Знаєш, хто він, що він, як взагалі його методи, може, роботи?
Э, Нового, в смысле? З- Заваров будет.
Заваров чи не Заваров, ситуація навряд чи зміниться, бо кожен з двадцяти орендованих футболістів, а це практично вся команда Іллічівця, все одно дивитиметься у бік Донецька.